Працівники транспортної міліції лінійного відділу на станції Хмельницький завершили слідство у справі крадіжки на Кам'янецькому вокзалі. Оперативно-розшукова робота вивела слідчих на раніше судимого громадянина Кам'янця-Подільського.
Звільнився з місць позбавлення волі, прибув по місто Кам'янець-Подільський до свого постійного місця проживання, де, не намагаючись влаштуватись на постійну роботу, почав займатися, ну, антигромадським способом життя, тобто вживав спиртні напої, тобто на шлях виправлення не встав і продовжив скоювати злочини.
Пограбування, яке відбулося на залізничному вокзалі, стало не єдиним на рахунку підозрюваного. Перша зустріч із правоохоронцями не звернула підозрюваного із хибної стежки. За версією слідчих, він скоїв не одне пограбування, після чого втік до Хмельницького.
Щоб уникнути кримінальної відповідальності, прибув в місто Хмельницький, де оперативним шляхом було встановлено, де він мешкає, і він був затриманий. Після чого в порядку статті двісті восьмої він був затриманий, і на даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Наразі зібрано докази, щоб поставити законну крапку у цій справі, але розкаюватися підозрюваний не спішить.
Я сказав, я відмовляюся розказувати.
Говорити затриманий тепер вже буде перед судом, який поставить крапку у цій справі.
Далі суд вирішує міру, яку йому на даний час обрати міру запобіжного заходу, і після того вже буде вирішуватись про міру покарання.
За Кримінальним кодексом України затриманому світить до п'яти років за ґратами.